Всім привіт! В цьому відео хотілося би показати вбудований функціонал, який є в RouterOS 7 саме для блокування реклам або не бажаних якихось банерів, які ви можете бачити на певних ваших сторінках. Для цього ми перейдемо до налаштування нашого пристрою. Попередньо в мене є MikroTik, який вже налаштований в ролі мого шлюза, тобто ми отримуємо від провайдера IP-адресу, є налаштований DHCP сервер, є можливість користуватися собі інтернетом, можемо перевірити, чи в нас працює інтернет. Так, ping Ukrnet. Окей, ми маємо доступ до інтернету, маємо можливість перевірити саме доступ до доменних імен. І питання є таке. Якщо ми відкриємо зараз якусь веб-сторінку, котра в нас перевіряє кількість блокованих реклам, мабуть, операційна система мені дозволить теж заблокувати якусь частину операційної з вбудованих, так, в систему операційну якихось адблокерів, можливо, якісь домени є репутаційно некоректні, які вважаються для операційної системи не дуже корисними, і фактично, якби сам DNS Google, можливо, якщо ми подивимося в IP DNS, в мене є вписаний сервер DNS Google і Cloudflare. І вони вважають, що 8 якихось доменних імен, вони є непотрібними або, можливо, зловмисними, так? І 131 зі 139 не є заблокованими. Ця сторінка не є, можливо, найкращою сторінкою для перевірки, чи воно блокує ефективно реклами чи ні, але як один з таких моментів чи точок відліку, з якої ми будемо починати, можна би було це зробити. І якщо ми перейдемо в налаштування Winbox, в налаштуваннях DNS ми маємо закладку adlist. Що можна було би зробити? Сам MikroTik дозволяє вам створювати файли локальні або використати URL, тобто використати готові списки, які ми маємо. І тут питання в тому, наскільки ефективно це працює чи не працює. І MikroTik подає нам як приклад Стівен Блек, він йде як один з найбільш таких часто використовуваних адблоків. Давайте попробуємо його додати. Як URL, я не буду перевіряти SSL в даному випадку, і кажемо ОК. І нас тут може зустріти невеличка, якби така помилка, яку ми можемо побачити лише в логу.
Adlist max cache size reached. Тобто ми маємо кеш, який вже перевищує, і не імпортуються імена. Що потрібно нам зробити? Нам потрібно перейти в IP DNS і збільшити cache size, він знаходиться в оперативній пам'яті, з 2 кілобайт на трошки більше. Так, чи точніше, це 2048 кілобайт, це 2 мегабайти. Давайте збільшимо його в 4 рази, тобто до 8192. 8192. Окей. Давайте спробуємо зробити Disable, Enable, і чи в нас завантажиться в даному випадку повністю наш запис. Я тут лого трошечки розширю. Ну, бачимо, що в нас є 26 193 записи. Чи дійсно він завантажив нам повністю? Давайте теж глянемо ще один маленький нюанс. Якщо ми перейдемо до цієї сторінки, ми бачимо формат запису, який використовується, він оновлюється досить часто. Чи буде тут 26 тих тисяч? Можливо, і буде name count, але помилку нам не видає. Як подивимося в IP DNS до кількості використаного кешу, поки що він в такому вигляді і є. Кеш поки що чистий. Ми зробимо flush cache для того, щоб був чистий експеримент, і спробуємо собі ще раз зробити ретест. Чи заблокує нам трошки більше, ніж до цього було заблоковано наших доменних імен? 20% він вже зробив. Я так розумію, що все рівно буде блокуватися 28 є заблокованих, 111 не блокується, тобто 20% заблокованих. Чи від Стівен Блека буде найкращий спосіб використання, чи, можливо, якісь інші списки? Ви самі будете для себе приймати рішення. Але якщо ми бачимо в кеші, ми маємо Ads, TikTok, Yahoo, реклама, яка йде з додаткового. В основному це будуть наші провайдери, які будуть збирати ту інформацію від вас, яка не завжди використовується. Ви можете додавати так само до adlist не лише <clears throat> один єдиний такий запис, котрий використовує, а можете таких записів мати кілька, використовуючи так само і файли, наприклад. Тобто, якщо би в файлі ви хотіли блокувати як рекламу якийсь інший, наприклад, домен, можна було би собі створити текстовий файл. Його можна назвати adblock.txt.
І ви вписуєте 4 нулі і назва вашого домену. Давайте спробуємо Укрнет, можливо, воно і спрацює. Окей. Тепер мені потрібно додати файл. І файл можна вибрати adblock.txt, який використовується. Apply. Є один запис. І давайте спробуємо в command line глянути, чи Укрнет в мене буде показаний як за допомогою інструменту doc Укрнет. І він показує, що в мене є запис, який вказує на всі 4 нулі. Тобто, фактично, я дійсно блокую даний запис, і в даному випадку це є заблокований з точки зору мого пристрою вже як реклама. На цьому якби все. Не є це довге відео, тому що сам механізм не є досить складним. В такий спосіб ви можете підмінити собі ваш Pi-hole, чи, можливо, ви використовуєте якісь інші пристрої, чи, можливо, програмне рішення, які будуть блокувати рекламу. Тому в відгуках чи в коментарях напишіть, що саме ви використовуєте, можливо, є якісь кращі механізми або, можливо, зручніші механізми для блокування реклами, тому в даному випадку можна було би то відео доповнити якимись іншими матеріалами чи, можливо, вашими списками тих сайтів чи доменних назв, які ви будете блокувати. Всім дякую за перегляд, дякую за те, що підписуєтесь на канал, ставте лайки, підписуйтесь, рекомендуйте. Також запрошую на сертифіковані курси, які посилання до сайту є в описі до даного відео. І до наступних зустрічей на каналі. Бажаю всім гарного дня!